Співайте мені раз, як співає зозуля. А тепер зупиніться, я вам таємничку відкрию. Оце ку-ку співають тільки самці. Виявляється, самочки, тобто дівчатка, співати не вміють. Зрозуміли? А як на вашу думку, чому ж зозулька своїх гнізд не в'є?
Вона не любить діток.
Не любить діток? Ну, я вам розкажу легенду про те, чому зозулька своїх гнізд. Одна матуся. І було в неї двоє синів. Давайте назвемо якось тих синочків. Ну, давай. Артем, добре, Артемко, а другого?
Альоша.
Альоша, Олексій, так? Добре. Ось Артемко і Олексій. І одного разу мама захворіла, лежить у ліжечку і просить: «Артемку, принеси мені водички». А Артемко так подивився, як у нас зазвичай буває, і каже: «Нехай тобі Олексійко принесе». А Олексійко собі грається і забув про маму. Граються дітки, граються. Забули вони про маму, вибігли на вулицю і побігли собі гратися. Ось уже і вечір. Коли це дивиться мама, у неї ручки перетворилися, загинули. Ось. Ну, а тепер ще одну загадку відгадайте. У річці купалася, сухою зосталася. Хто це нам? Як на вас?
Що це за пташечка така?
Пташечка.
Хто плаває в річці?
Ну, Гуси, а ще?
гуси. Качки.
Качка. І ось наступне знайомство у нас буде з дикою качкою. Так, вона, звичайно, менша від свійської качки, правда? Сідайте парами, подаруночок такий. Зараз ми сідаємо з вами на килимочку, сідайте парами.
Які дзьобики гарненькі.
Малюйте, малюйте.
Софійка, підніми на колінко.
Бабуся.
Давай на колінця. Очі йому замалювала, вона не буде бачити. Вона не буде бачити зубчика. Нащо ви очки замалювали? Ось тут спинку малюйте. І животик.
Зузулька
Не буде бачити. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Всі високо підняли?
Так.
Високо, щоб пташечки почули нас, ми голосно сказали.